Знаєте, що краще за каву зранку? п'ятнадцять хвилин у плавальному СПА. У той час, як інші борються з будильником, ви вже пливете. І ні, не в басейні в Трускавці. У себе на подвір'ї. Чому це працює? По-перше, вода активує кровообіг, прокидається не тільки тіло, а й мозок. По-друге, плавання без навантаження на суглоби – ідеальний старт дня навіть для тих, хто не фанат спорту. А потім увімкнули гідромасаж і п'ять хвилин медитації під бульбашки. І ви вже не людина, яку розбудили, а гуру продуктивності. І ще нюанс. Після такого ранку кава не потрібна. Але якщо дуже хочеться, п'єте її вже в СПА, дивлячись на світанок. В спагалаксі ми знаємо, плавальне СПА – це не розкіш, а інвестиція в ваш ранок. Хочете починати день не з тривоги, а з кайфу? Напишіть нам. І підпишіться. Ми ще покажемо, як СПА змінює життя не гірше за психолога.